Друзі, вітаю на каналі! Сьогодні неділя, а отже настав час для нашої чергової зустрічі. Що ж, сьогодні пропоную вам поговорити про одну з найважливіших тем для бігунів, а саме, як виміряти свій прогрес в бігові і зрозуміти, що ви стали, наприклад, швидшими, та як порівняти себе минулого з собою теперішнім. Якщо бігати без аналізу і не відслідковувати власного прогресу, то рано чи пізно можна стикнутися з тим, що ви не будете розуміти, чи стали ви швидшими, чи стали ви сильнішими, як ви прогресуєте і для чого взагалі ви це робите. Звісно, якщо вам приносить задоволення просто ранкова пробіжка, ви просто можете її робити для того, щоб отримати якесь задоволення. Проте, якщо ви маєте від бігу якісь цілі і збираєтесь мати кращий результат, або, можливо, ваші тренування мають бути якимись адаптованими під певні цілі, для вас необхідно аналізувати ваші тренування хоча б якийсь період часу, щоб розуміти, на якому ви шляху, де ви знаходитесь, де ваша точка координат зараз і куди ви рухаєтесь, який вектор руху у вас на ваші майбутні цілі. Тож сьогодні пропоную вам поговорити саме про показники, які варто відслідковувати, для того, щоб рано чи пізно ви змогли оцінити свій прогрес і зрозуміти саме, стаєте ви сильнішими і швидшими за рахунок бігових своїх тренувань чи ні. Це відео буде орієнтовано більше на новачків, оскільки всі ми розуміємо, що спортсмени, атлети, які мають якісь певні амбіції в спорті, в бігові, вони і так знають, за якими показниками їм варто слідкувати, оскільки вони відслідковують майже кожне своє тренування, і для того, щоб розуміти, де вони зараз знаходяться і чи підходить їм їх тренувальний план. А більшість новачків взагалі тренуються без плану, без тренеру, вони не розуміють, чи дає результат якийсь те, що вони займаються спортом. Звісно, оцінити його можна по-різному, проте якщо ви бачите конкретні цифри, ви вже розумієте, що ви на правильному шляху і ви розвиваєтесь в цьому виді діяльності. Добре, давайте поговоримо про те, які показники можуть бути для нас в цьому плані корисними. Перше, це, звісно, час, за який ви пробігаєте певну дистанцію. Тобто ви біжите 1, 3, 5, 10 кілометрів, в залежності від своєї підготовки, і контролюєте час. Якщо ви пробігаєте ту саму дистанцію за коротший час, зрозуміло, що ви стали швидшими. Відповідно, у вас є певний прогрес у ваших тренуваннях. Другий показник – це, власне, те саме, що й перший, але без прив'язки до конкретної дистанції.
Це середній темп. Наприклад, просто бігти в розслабленому темпі для вас це раніше було по 8 хвилин на кілометр, а зараз ви біжите по 7 хвилин на кілометр, і для вас це теж легка пробіжка. Це теж явна ознака того, що ви прогресуєте. Тобто ви можете в цьому темпі більш швидкому пробігти більшу дистанцію, оскільки ваша витривалість постійно росте. Наступний і найточніший показник – це частота серцевих скорочень на певному темпі. Тобто сьогодні ви бігли по 6:30 на пульсі 165, а через тиждень ви будете бігти на цьому ж темпі, але на пульсі 155. Зрозуміло, що ваша витривалість виросла, для вас ця швидкість вже не така інтенсивна, як була раніше, тобто ви зможете з цією швидкістю пробігти більшу дистанцію. Ну і відповідно ваш прогрес очевидний. Оскільки раніше ми, наприклад, починали бігати і наш темп складав 11 хвилин на кілометр на пульсі 150, то зараз на пульсі 150 ми бігаємо там з темпом 7,50-8 хвилин на кілометр. Тобто ось і наш прогрес. За ці там 2 з лишнім місяці ми змогли прискоритись від темпу 11 хвилин на кілометр з тією ж інтенсивністю до 8 хвилин на кілометр. Також можна орієнтуватись на такі вже більш суб'єктивні показники, як відчуття після бігу або, наприклад, час на відновлення. Виконуючи якесь інтенсивне тренування, прибігши додому, ви можете оцінити, що після інтенсивного тренування раніше ви одну годину вам треба було там посидіти, відпочити, віддихатись, прийти в себе. Зараз же, коли ви виконуєте інтенсивне тренування, вам достатньо забігти додому, попити водички 10-15 хвилин, і ви відчуваєте себе повним сил. Це теж ознака прогресу, так само, як і час відновлення. Якщо раніше ми не могли зробити і одного інтенсивного заняття на тиждень, оскільки ми були не готові, то зараз ми прогресуємо постійно, і тому зараз я виконую, наприклад, 2 інтенсивних тренування на тиждень. В принципі, сама інтенсивність цих тренувань росте, але очевидною ознакою є те, що мені достатньо часу на те, щоб відновитись від одного до іншого тренування. Що ж, добре, я можу оцінювати свій прогрес, скажімо так, із дня в день, оскільки я веду дуже детальну статистику своїх занять для того, щоб ділитися нею тут з вами. Про те, що робити тому, хто не відслідковує там кожне своє заняття або не має певного плану, і тому більшість його тренувань просто собі спокійний забіг зранку на годину. Ну, тут можна проводити, наприклад, такі тестування, як контрольні забіги. Я б радив, якщо ви тренуєтесь постійно, то робити такий забіг на там, 3 або 5 кілометрів, все дивлячись на те, скільки ви пробігаєте в щоденному такому тижневому форматі. Якщо ви бігаєте в основному зранку дистанції 3-5 км, то бігти контрольний забіг на 15 км немає сенсу. Тобто обирайте дистанцію для себе. І проводити такий контрольний забіг десь один раз на місяць. Для того, щоб провести такий забіг, рекомендую звернути увагу саме на умови. Якщо ви будете бігати постійно, саме відштовхуючись від дистанції, а не від часу або там ще від чогось, то можна обрати один маршрут, по якому ви кожного разу будете будувати цей тестовий забіг. Це дасть вам такі переваги, як ви будете впевнені в цьому маршруті, ви його знаєте. Це дасть вам перевагу того, що буде завжди однакове покриття, а воно також впливає на швидкість, на темп. Також це вам дасть перевагу того, що ви будете постійно набирати один і той самий набір висоти, тобто не буде так, що один тестовий забіг ви біжите з гірки, а інший в горку. І таким чином зовсім різне навантаження і різний темп у вас вийде. Ну і бажано обирати один і той самий час доби та погоду. Зрозуміло, що з погодою важко, оскільки так як ми починали там бігати в кінці січня і обирати раз на місяць схожу погоду, в лютому були морози, зараз в березні тепло, в квітні випав сніг, тому <laughs> обрати однакові прям погодні умови, мабуть, неможливо. Проте старатись обирати там більш-менш схожі, коли немає опадів і більш-менш ви впевнені, що ви зможете викластись на цих забігах на максимум. Також раджу вам використовувати один і той самий гаджет для замірів <clears throat> або один і той самий застосунок. Так як прогрес іде постійно вперед, багато людей для того, щоб обрати якийсь найкращий для себе застосунок для фіксації тренувань, часто змінюють на різні застосунки. Я теж так робив на початку своїх пробіжок. Намагався знайти щось найбільш оптимальне з моєї точки зору і тому міняв різні додатки. Ці різні додатки мають завжди похибку, і навіть записуючи тренування якесь повільне, наприклад, одразу в два додатки, ви отримаєте більш-менш схожу інформацію. Проте, якщо ви будете записувати якесь швидке або якийсь складний маршрут, то завжди можуть бути похибки навіть в різних додатках. Тому, якщо ви робите кожного місяця якийсь тестовий забіг, рекомендую використовувати один і той самий додаток. Або хоча б, якщо ви змінюєте прямо зараз додаток, рекомендую з ним зробити декілька тренувань, щоб оцінити, наскільки він показує схожі дані з тим додатком, який ви використовували раніше. Ну і такий найважливіший, мабуть, в цьому всьому поінт – це робити дуже гарну розминку перед такими тестами. Оскільки вам треба викластись на максимум, а саме максимальні показники, максимальну швидкість, з якою ви можете подолати дистанцію, ми будемо оцінювати, оскільки це буде найбільш об'єктивним показником в нашому випадку. Тому треба гарно розігрітись, виконати розминку таку, щоб піднявся гарно пульс, щоб ви були готові, як ваші м'язи, так і серцево-судинна система, виконувати суперінтенсивне навантаження. Якщо ви не знаєте, яку розминку використати і не знаєте, як пробігтись так, щоб гарно себе розігріти, можна використати таку розминку з нашого минулого відео, де я робив тест на максимальний пульс. Ця розминка допоможе вам і розм'яти м'язи, суглоби, і ці короткі інтервали в четвертій зоні дозволять вам гарно прокачати серцево-судинну систему перед тим, як навантажувати її на тестовому забігові. Тож, якщо ви хочете оцінити свої результати, свій прогрес, необхідно час від часу робити такі тестові забіги. На цьому каналі ми ще не робили тестових забігів, оскільки ми лише готувалися до того, щоб робити вже інтенсивне максимальне навантаження на наш організм. Ми потихеньку все робимо, набираємо поступово нашу базу. Ось тому нам порівнювати, мабуть, не буде з чим, проте перший тестовий забіг можна зробити на 3-5 кілометрів для того, щоб зафіксувати, скажімо так, нинішню точку старту. І після цього просто раз на місяць робити такий самий тест для того, щоб оцінити, що за цей місяць змінилось і які саме показники у вас покращились. Добре, ось ми зробили цей тест. Давайте поговоримо про три варіанти наших результатів, які ми можемо отримати. Так як до цього ми були зовсім початківцями і все робили поступово, наш прогрес був на обличчя. Ми щотренування бігли швидше, краще, довше. Тому очевидно, що у нас кожного разу був прогрес. Проте, що нам робити, якщо у нас від тесту до тесту немає прогресу, або навпаки він навіть погіршився, результат? В такому випадку необхідно в першу чергу перевірити свій тренувальний план. Якщо у вас немає тренувального плану і ви просто бігаєте і хочете прогресувати в бігові, то вам необхідно його скласти нарешті. Оскільки без планування, просто роблячи якісь рандомні навантаження, навряд чи у вас вийде структурований прогрес, який ви зможете оцінити з точки зору того, як саме покращується ваша форма. Справа в тому, що чим детальніший ваш план, тим більш детально ви можете оцінити, які саме тренування, яке саме навантаження вам підходить для того, щоб прогресувати в певних видах спорту або в певному напрямку. Ну, це, мабуть, не зовсім так очевидно, проте, якщо ви хочете бігати короткі відрізки дуже швидко і ви там спринтер, то зрозуміло, що ваші тренування в другій зоні по 2 години не дадуть для вас ніякого прогресу в цьому плані, бо вам необхідно робити більше вправ на м'язи, бігати в анаеробній зоні, оскільки це коротка дистанція і треба прям максимум витиснути з своїх вуглеводів, своїх клітин.
І навпаки, якщо ви робите дуже багато інтенсивної роботи і при цьому сподіваєтесь, що ви там пробіжите велику дистанцію там спокійно на жировому метаболізмі, це теж навряд чи можливо. Це не означає, що якщо ви хочете пробігти, наприклад, марафон там з 4 годин, то вам раз на місяць треба бігати марафон з 4 годин, ну, бігати марафон і рано чи пізно ви пробіжите його за 4 години. Ні, це в принципі неможливо. Треба просто підбирати структуру таких тренувань таким чином, щоб ваші тренування відповідали тій цілі, до якої ви йдете. І відповідно оцінка прогресу в цьому допоможе вам оцінити, чи ведуть ці тренування в цьому напрямку, чи, можливо, ви робите щось не так. Тому відсутність прогресу – це перша ознака переглянути тренувальний план, якщо він є. Якщо немає, скласти. На що звернути в тренувальному плані необхідно увагу? В першу чергу це на види тренувань, які ви виконуєте, і чи відповідають вони тому тестуванню, яке ви проводите. Друге – це наявність відпочинку та відновлення, бо відпочинок і відновлення – це, мабуть, одне з ключових, чого завжди не вистачає новачку. Ваш організм поступово адаптується, і якщо ви недостатньо відновлюєтесь і при цьому ще більше себе навантажуєте для того, щоб досягнути якихось результатів, скоріш за все, ви стикнетесь з тим, що ви будете виснажені, і ваші результати від тесту до тесту можуть навіть погіршитись. Друге, що вам необхідно зробити, це в плані звернути увагу на періодизацію і на те, що ваші пробіжки не мають бути всі в одному темпі. Тобто, якщо ви пробігли, наприклад, 3 кілометри минулий раз за 25 хвилин, і цього разу ви біжите так само, при цьому ви робили тренування, все було, якби правильно з вашої точки зору. Проте ваші тренування складаються з того, що ви постійно в одному темпі біжите. Тут немає такого навантаження, яке дозволить організму адаптуватись для того, щоб видавати кращий результат. Скоріш за все, на перших етапах ви, звісно, будете отримувати результат, оскільки ви, можливо, втратите зайву вагу, ви краще адаптуєтесь, у вас розвинеться трошки серцево-судинна система, також ви там навчитесь краще дихати, можливо, ви робите якісь прыжкові вправи, ви будете краще там слідкувати за каденсом, кращу техніку виконувати бігу, і ви таким чином будете прогресувати. Проте, для того, щоб постійно навантажувати організм, він адаптується дуже швидко до навантажень, тому ці навантаження мають бути варіативними. Тому перевірте, щоб всі ваші тренування не були, скажімо так, одноманітні. Кожне тренування має під собою якусь мету, яку ви маєте там досягнути цим тренуванням. І це тренування має відповідати цій меті. Наступне, на що я вам радив звернути увагу, це на ваше харчування. Оскільки новачки дуже часто бігають для того, щоб схуднути, і тому, чуючи звідусіль те, що треба зрізати споживання кілокалорій для того, щоб швидше худнути, вони дуже сильно обрізають споживання їжі для того, щоб там вміститись якісь міфічні там 1500 калорій, а хтось може і менше. Це неважливо. Проте харчування має давати вам достатньо енергії, достатньо вуглеводів для того, щоб ви могли виконувати ці тренування і так само виконувати ці тести. Якщо ви погано харчуєтесь, у вас не буде енергії бігти швидше, краще. Ну і зверніть увагу на те, як ви харчувались саме перед забігом, оскільки перед забігом так само, якщо ви бігаєте там, наприклад, в обід чи там десь трошки пізніше, то, мабуть, вам необхідно, наприклад, поснідати для того, щоб у вас була на це енергія. Або якщо ви бігаєте з самого-самого ранку на ще серце, то, можливо, вам потрібно перед цим тестом з вечора загрузитись вуглеводами, тобто з'їсти багато вуглеводної їжі, високовуглеводної, яка допоможе вам накопичити глікоген, достатню кількість вуглеводів в м'язах, печінці, для того, щоб ви могли виконати таке інтенсивне навантаження. Ну і ще одна справа, яку необхідно додати до свого тренувального плану, це спеціальні бігові вправи та прыжкові вправи, про які ми вже з вами говорили. Це допоможе вам укріпити певні групи м'язів, зробити вашу техніку бігу більш виразною, і це допоможе вам також покращувати результати на дистанції. Що ж, головне розуміти, що прогрес можна вимірювати не тільки за швидкістю, а й за відчуттями, за пульсом та за іншими різними показниками. Наприклад, хтось працює над технікою бігу, і для нього гарним показником буде каденс. Якщо він раніше бігав на каденсі там 160, його ціль 170, там чи 180, він, досягаючи цієї цілі, також розуміє, що в нього є прогрес, бо він саме тренував це направлення в своїх тренуваннях. Головне – це те, щоб ви тренувалися і відстежували свій результат. Тут це теж дуже важливо, оскільки це буде мотивувати вас не закінчувати тренування. Зрозуміло, що поки ви там скидуєте зайву вагу, ви бачите покращення в дзеркалі, і для вас, можливо, не дуже важливо, з якою швидкістю ви біжите той чи інший відрізок, чи ще щось. Ви бачите негайний результат, вас це мотивує бігати далі. Проте рано чи пізно результати з точки зору зовнішнього вигляду, вони якби зупиняться. Ви не втратите більше ваги, ніж можете.
І тому відстежувати результат буде надзвичайно важливо для вашої мотивації. Я, звісно, пропагую біг як звичайну ранішню рутину і, скажімо так, мотивацію для того, щоб чистити зуби, нікому, мабуть, не потрібно. Всі і так розуміють, що це потрібно робити. І, можливо, у вас таке саме відношення до бігу, це дуже круто. Але більшості людей, в тому числі мені, для того, щоб займатися спортом тривало, скажімо так, необхідно бачити результат цих занять. Інакше просто втрачається сенс робити якесь чергове тренування, коли на вулиці якась там, як зараз, погода, сніг в квітні. Також хотів вас попросити написати в коментарях, яким чином ви відслідковуєте свій прогрес в бігові, якщо ви вже бігаєте, та чи робите ви такі тестові забіги. Дуже цікаво було б послухати, на які дистанції та яким чином, на що ви ссилаєтесь. Просто час за дистанцію, чи, можливо, на якісь показники типу пульс на темпі або ще якось. Можливо, також для себе щось зможу таке нове знайти і теж буду використовувати для того, щоб оцінювати свій прогрес з різних боків. Що ж, настав час переглянути, як пройшов минулий тиждень. Я виконав 5 тренувань, як ми і запланували на цей тиждень. В понеділок провів легке велотренування в першій-другій зоні, переважно все ж в першій. Крутив повільно, щоб краще відновитись після минулого тижня. До речі, приємне підтвердження прогресу, те, що повільно, проте росте середня потужність на велотренуваннях, хоча я не виконую тренувань на розвиток потужності. У вівторок було темпове тренування, вже звичне нам 45 хвилин в третій зоні. Доволі непогано тримав темп в проміжку близько 6:37 хвилин на кілометр. Середня частота серцевих скорочень на швидкому відрізку склала 165 ударів на хвилину. Так, темп все ще доволі низький для темпового тренування, проте добра новина, що поки що він постійно зростає, тож можна вважати, що моя структура тренувань є виправданою для цих цілей. В середу провів легку годинну пробіжку в другій зоні. Ну тут на легкому тренуванні темп тримати і навантаження вдається краще. Пульс тримав чітко в другій зоні. Середній темп складав 7,55, а середній пульс 147 ударів на хвилину. Так як сьогодні ми говоримо про прогрес і його оцінку, вирішив порівняти тренування з минулим таким самим. Воно проходило 2 тижні тому, і при середньому пульсі в 147 ударів, тобто ідентичне навантаження, темп складав 8:11. Четвер провів велотренування в другій зоні, 1 година. Ну тут особливо немає що коментувати.
В п'ятницю було інтервальне тренування, а саме 4 відрізка по 4 хвилини в четвертій зоні. Прям якась скороговорка. 4 відрізка по 4 хвилини в четвертій зоні через 1,5 хвилини відпочинку. Інтервали біг в темпі 5-5:30 на кілометр. Доволі рівно вдавалось цього разу тримати темп, проте було дуже важко бігти. Ця зона тепер доволі висока і розігнати пульс до такого значення доволі важко, доводиться сильно пришвидшуватись. Проте тримати такий темп довго, не дуже виходить, доволі таки важко бігти по 5 хвилин на кілометр поки що. Що ж, давайте поглянемо на план на наступний тиждень. На наступному тижні я планую виконати всі 6 тренувань, як ми це робили раніше, з загальним об'ємом десь 6 годин 45 хвилин. Тож в понеділок буде звичне велотренування в першій-другій зоні. У вівторок зроблю годинну пробіжку варіативного темпу, тобто фартлек. Про такий вид тренувань я обіцяв вам розказати в одному з минулих роликів, мені здається, там, де ми розмовляли про 3 основних види тренувань бігуна. Виправляюсь, в наступному ролику точно розповім про фартлек. В середу просто 1 година в спокійному темпі, теж перша, друга зона, переважно, мабуть, друга. В четвер буде велотренування 1 годину. В п'ятницю знову інтервали, але в цей раз я зроблю 5 інтервалів по 4 хвилини, через 1,5 хвилини відпочинку. Тобто буде трошки складніше тренування. В суботу звичне довге тренування, максимально в першій зоні, тривалістю 2 години. Що ж, а на цьому все. З вами знову був Диванний Душніла. Сподіваюсь, це відео вам було корисним. Якщо вам воно сподобалось, сподобався такий формат, ставте лайк. Також зустрінемось за тиждень. Я, як і обіцяв, підготую нарешті розповідь про такий вид тренувань, як фартлек. Сподіваюсь, вам це необхідно і буде також цікаво. Ну і зустрінемось за тиждень. Бувайте!